Всім привіт, вітаю вас на каналі, з вами Осherednoy Specialist. І сьогодні, як ви вже здогадались з назви відео, мова піде про втулку рульової рейки Renault Megane 2 Scenic 2. Рано чи пізно настає той момент, коли у нас починає щось стукати там з правої сторони, оказується, що це ця втулка. Ось так можна її провірити. Щоб перевірити стан втулки рульової рейки, нам потрібно вивісити переднє праве колесо автомобіля, взяти за нього в горизонтальній плоскості і подергати. Якщо вироботка є, то ви відчуєте люфт і стук. В залежності від вироботки він буде або більший, або менший. Таким же образом провіряється люфт в ступічному підшипнику, але це досить нечаста проблема. І щоб її виключити, нам просто потрібно зажати тормоз і провести цю ж операцію. Якщо при зажатому тормозі люфт залишається, то, скоріше всього, це вироботка якраз в втулці рульової рейки або в цілому в системі тяги, тобто рульовий наконечник і рульова тяга, втулка. Шукаємо методи вирішення цієї проблеми і знаходимо такий варіант, як заміна цієї втулки, не знімаючи рульової рейки з автомобіля, міняючи її на місці. Ми знімаємо колесо, відкручуємо рульовий наконечник, відкручуємо рульову тягу, добираємося до цієї втулки з допомогою там викручування руля то в одну, то в другу сторону, з горем пополам туди її запихуємо. Часто цей процес супроводжується обривом підрульового шлейфа, і в нас загорається вагітний чоловічок на приборній панелі. Но в результаті ми якби лишаємося плюс-мінус задоволені, оскільки цю втулку ми туди запихнули, стук у нас на якийсь час пропадає, ми їздимо, радуємося. Але так виходить, що стук цей пропадає на досить такий невеликий період часу, в залежності від того, яку втулку ми туди поставимо. Якщо ми поставимо втулку від BMW, то вона ходить досить недовго, півроку, і вже починає, ми вже можемо наблюдати маленький люфт, а ще там місяць-два вже буде підстукувати. Якщо поставимо якусь більш прочнішу капролонову, То вона походить там рік і вже почнеться маленький люфт, а далі почне підстукувати. Ну, ось так це відбувається. До чого веду? Що виходить так, що оскільки б не міняли цю втулку, вона ніколи не ходить, як ходить рідна втулка. Да, от рідна втулка з заводу, вона може там декілька років, ну, ходити без проблем. Тобто 3-5 років вона ходить і питань немає в цілому до цієї втулки, а деякі міняють її в перший раз і десь на десятилітньому автомобілі. Чому ж так відбувається? А відбувається це через те, що з завода сама рульова рейка, вона дуже добре змащена всередині. Тобто вал рульової рейки, який ходить в корпусі, да, з допомогою там черв'ячного валу, там все замазано, скажімо так, смазкою спеціальною, не спеціальною. Тобто, як правило, це якийсь літол. Тобто літол 24, 24, він підходив, в принципі, для таких цілей. І протягом часу експлуатації автомобіля, це там 5-10 років, якби цей літол там пересихає, витирається, забруднюється. Ну, в общем, вже не виконує свою функцію, бо його там, в принципі, вже немає. Якщо розібрати цю рейку і подивитися всередину, там все сухо. І коли ми міняємо цю втулку, ми ставимо її, да, щось ми там промазали, скільки змогли, там трошки, але виходить, цього недостатньо. І тому ця втулка довго ходити не буде. Ніяка втулка, ні капролонова, ця посилена, ніяка друга там не виходить, ну, більше року. Після року в неї все одно почнеться маленький люфт, і потім вона вже буде стучати все більше і більше. А це відбувається якраз із-за того, що недостатньо смазки самого валу. Ми не можемо, коли міняючи втулку на автомобілі, досить добре змастити весь вал. Ми там щось наплюємо, там того якогось солідольчику або якоїсь другої смазки, і все поставимо, все зберемо, якийсь час радуємося, і потім вона знову починає стукати. Отже, який зробити з цього висновок? Що якщо ви столкнулись з такою ситуацією, що вам потрібно вже міняти цю втулку, то краще все-таки зняти рульову рейку. Це я вам говорю на власному опиті. Я міняв цю втулку вже три рази, вже три рази я її міняв. На четвертий я буду вже знімати рульову рейку і повністю її перебирати, розбирати, перемащувати. Нічого складного там немає. І це можна зробити самостійно. І в якийсь В якомусь смислі цей процес даже буде легше, чим запихати цю втулку, особливо в перший раз, не знімаючи рульової рейки з автомобіля. Так що думайте, якщо ви столкнулись з такою надобністю да з потрібністю змінити цю втулку, то краще зніміть всю рейку, розберіть її, добре перемастіть. Тоді ви без проблем туди вставите цю втулочку, у вас вал буде, ну, досить добре змащений, туди можна не жаліти, там прям залити солідолом цю рейку, повністю цей вал, скажімо, окунути в солідол, сам черв'ячний вал, в общем, весь механізм, все, що можна, добре перемастити, і в такому випадку ви забудете про свою, в принципі, рульову рейку на 3 роки мінімум, а може і на всі 5. Отже, з вами був Осherednoy Specialist. Підписуйтесь, всього вам доброго. До зустрічі, пока-пока.